На пейзажній алеї робота кипить. Працювали всю ніч, а лавка «Кавун» до відкриття ще не поспіла.
Моя идея лавочки была форма, которая, естественно, вписывается в природу, но при этом она немножко как бы дизайнерская, то есть он кубикообразный с вырезанным таким вываленным куском.
Домашній затишок просто неба. Прилягти на лавку з подушкою – черга охочих. Дарма, що перина тверда.
Я думаю, что она так э, взяли настоящую и обмазали лаком. А то она слишком твердая.
А от на лавці гойдалці від Андре Тана навряд чи всидиш. Хоч і не тепло, але затишно на лавці килимку.
Тепленько. Український колорит гріє. Ну, вона значно цікавіша, і в цьому є якась думка, якась ідея, і більш примітна. Було б таких лавочок більше по місту, було б цікавіше.
Загалом у парку сучасної скульптури десять нових авторських лавок та сім скульптур. Ще у березні це були лише проекти, презентовані на скульптурному салоні. Профінансували їхнє створення меценати. Щоб уберегти арт-об'єкти від рук вандалів, їх застрахували. А вже в неділю на пейзажну алею чекає іще одне свято. Туди повернеться скульптура маленького принца. Светлана Одаренко, Юрій Підлісевич, П'ятий канал.